Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. І сьогодні я з вами з вишивкою, яку я відшиваю. Це третя вишивка, ось на 5000. Як бачимо, я на процесі плаваюча собака із планшетом, із своєю лампою. Розкажу вам про мої нові схеми. Тепер в Іnstagram, так буде скоріше. Схема фруктовий натюрморт, розмір 350 на 445 хрестиків або на 18 каунті 49 на 63 см. Формати XSD PDF, кількість кольорів 150, із них 49 блендів. Є Viber, електронна адреса, так що всі питання або в месенджер в Фейсбуці, або в Директ у Інстаграмі. В Інстаграмі у мене мало підписників, тому що я його майже не вела. І так, схема собачки, розмір 300 на 533 або на 18 каунті це 42 на 75 см. У мене цю схему заказав з Іспанії один вишивальник, який її не оплатив, але я переслала, він завіряв, що оплатить, і так ця схема у його є без оплати. Так що я вже не наполягала, тому що з іспанської мови перекладати автоматичним перекладачем це взагалі тема така, що перекладає некоректно, так що я думаю, що він зрозумів, що гроші нікуди не пішли, що осталися на його рахунку, і ця схема вийшла неоплачена. Так що, якщо замовляєте із-за кордону, не з України, то оплату я прошу наперед, так як не завжди вона проходить або щось там не виходить, але в основному, що оплата проходить. Це залежить від замовника. Так, чому я на цьому загострилася? Тому що ось ця схема собачки, її вишивають без оплати. 300 на 533 хрестиків, на 18 канві це 42-75 см, 50 блендів, кількість кольорів 132. Це така картинка іменно по замовленню. В основному я по замовленню роблю схеми. Далі.
Це також замовниця була з Італії. Схема по картині Ігоря Анопрієнко, розмір 400 на 355 хрестиків. Або на 18 каунті це 56 на 50 сантиметрів. Із них кольорів 166, із них 69 блендів. Отак вишивка сьогодні зі мною. Поставила, щоб була в кадрі не одна тільки я. Як бачимо, розмаїття тут віточок, гілочок. Сьогодні погода дощова, як і останнім часом. Я так прийшла собі, почалася у мене відпустка і у такий дощовий час. Так що похмура погода за вікном, а ми продовжуємо з вами дивитися новинки схем в Іnstagram. До речі, так загружається, чи то з інтернетом таке, чи тому що дощова погода загружається дуже повільно. Дуже-дуже повільно. Так, бачимо оксамитова троянда, розмір на 300 на 283 бісеринки або на 14 канві. Всі ми знаємо, може хтось не знає, що по чистій канві вишивати багатоколірку бісером краще всього, тому що я не знаю такого друку, який би роздрукував би, скільки тут буде кольорів, 58 кольорів, і конкретно, щоб було добре видно ці значки всі по набитій канві. Так, і у мене ця схема є ще не тільки бісером, а в нитках. Так що в нитках вона менша на 50, там 250 на скільки там. Далі схема по картині Кей Волтона, розмір 350 на 470 хрестиків або на 18 канві 49 на 66 см. Така осінь. Кількість кольорів 165, із них 30 блендів. Далі будемо прогортувати. Вже загружається трошки краще. Схема по картині Джіан Батіст Робі, розмір 350 на 445 хрестиків або на 18 канві 49 на 62 см. Кількість кольорів 165, із них 58 блендів. Цю схему замовляла у мене не одна людина, дуже багато замовників були по цій картині замовляли схему, і набір я також склала по цій схемі. Ми бачили в моїх попередніх. Ось, до речі, ця оксамитова троянда уже тепер нитками, з блендами. Як бачимо, є відмінність, тому що у бісері, як ми знаємо, бленди не робляться. І так, розмір 250 на 242 хрестика, на 18 канві 35 на 34 см. Така невеличка картинка. У фотошопі гарно посиділа з нею, витягнула тіні, так що видно, що це червона троянда, оксамитова. Кольорів 107, із них 25 блендів. Далі. Схема ікона Ісус, Боже милосердя, розмір 300 на 392, на 18 канві 42 на 55 см. Також це було замовлення на цю картинку. 115 кольорів, із них 28 блендів. Далі заміський будиночок, розмір 500 на 365 хрестиків або на 18 канві 70 на 51 см. 128 кольорів, із них 29 блендів. Це було особисте замовлення, яке можна придбати у моїй групі. До мене в месенджер, Viber або на електронну адресу звертайтеся. Тут, що по цій картині додавалось, дві собачки на подвір'ї і стільці. Тому що за оригіналом картини собачок і стільців не було. Була просто трава без цього всього. Це таке індивідуальне замовлення, за яким дозволила мені замовниця далі, щоб у продажі була ця схема, щоб іще хтось повишивав з вишивальниць. Схема буль-буль, розмір 300 на 300 хрестиків або на 18 канві 42 на 42 см. Кількість кольорів 138, із них 39 блендів. Схема по картині Фрідріха фон Амерлінг, розмір 500 на 658 хрестиків або на 18 канві 70 на 92 см. Кількість кольорів 148, із них 42 бленда. Як бачимо, ця картина дуже велика, метрова майже сюди у довжину. Так що, якщо збирати по таких великих наборах схеми, то метраж ниток там колосальний. Запас ниток я завжди кладу 50%, а то і більше. В СХС нитках це буде більше.
Далі схема пробудження, розмір 350 на 286 на 16 каунті, це 56 на 46 см. Чому тут я пишу на 16 каунті? Тому що це було замовлення, яке так і висить у моїй групі. Того, що це більш для одного замовника підходить. Знаєте, буває таке, що схема просто замовляється багатьма учасниками, а буває тільки для одного і більш нікому не до вподоби. І так, тут кількість кольорів 86, із них 24 бленда. Далі загружається схема Червоний дракон, розмір 300 на 399 хрестиків або на 18 канві 42 на 56 см. Кількість кольорів 105, із них 13 блендів. Такий дракон. Як бачимо, така для мене середня схема, яку можливо вишити за рік або навіть більше. Дехто з вишивальниць взагалі за 3 місяці вишиває. Була у мене отака одна учасниця. Схема «Індіанський кінь», розмір 350 на 238, на 232 хрестика або на 18 канві 49 на 33 см. Кількість кольорів 142, із них 43 бленди. Такий коник незвичний, тут іще є орел, якби у тіні. Далі схема маленька, причал кораблів, яку можна вишити дуже бистренько, дуже швидко. Розмір 250 на 170 хрестиків. Увага, на 18 канві це 35 на 24 см. Маленька така. Кількість кольорів 102, із них 31 бленд. Чудова схемка, яку можна вишити дуже швидко, кому до вподоби. Схема «Сині птахи», розмір 350 на 463 хрестика або на 18 канві 49 на 65 см. Кількість кольорів 171, із них 59 блендів. Як бачимо, квіточки, пташки, ялинки і кормушечка. Далі роблю органайзери за вашими схемами або моїх в особистих повідомленнях. Пробиваю дирочки якраз на пальчик і номера ниток DMC і значки, які у схемі. Дуже зручно витягувати ниточку, навішувати бленди і так далі. Далі це Джоанна вишиває, тут відшиви також є, але не всі. Діана вишиває, тут 800 на 800 ця схема, 200 кольорів. Ось такий відшив у Діани вже є.
Далі тут відшив це Лариси. З минулого разу показ по багатокольоровим процесам за серпень місяць. Хто був уважний, наблюдав, дивився. Є у мене ці відшиви. У моїй групі Схемоманія. Також цей відшив Хюрем вишиває Інна. 16-та Аїда. Бачимо п'яльцями, тому що загин є. Далі схема по картині Тетяни Чихун-Бузок 300 на 407. У мене вже так на плечі лежить ця вишивка. 158 кольорів, із них 79 блендів. До речі, вишивка не з простих, але дівчатка відшивають. У мене три учасниці, чи чотири навіть, які викладають у групу. Іменно по цій схемі. Ось. Ця схема Густава Клімта, портрет Аделе Блох-Бауер. Розмір 800 на 800 або на 18 канві 112 на 112 см, більше метра на більше метра. Такий квадрат. З них 199 кольорів, з них один бленд. Ця схема робилася дуже давно, рік тому назад, але учасницю я знайшла, написала в особисті повідомлення, і так ми бачили відшив. Далі натюрморт для кухні, розмір 400 на 255 хрестиків або на 18 канві 56 на 36 см. Кількість кольорів 164, із них 49 блендів. Як бачимо, така чудова фотка, якби фото гарне, не малюнок, а фото. Далі мій відшив ще Хюрем, який я викладала в показ багатокольорових процесів. Це також Надії Вільчик, блогера, який відшиває там 7 з чим-то відсотків вишито по пейзажу Алоїса за моєю схемою. Далі схема Сон трава, розмір 250 на 187 хрестиків або на 18 канві 35 на 26 см. Кількість кольорів 126, із них 40 блендів. Цю схему і цей набір замовляла у мене постійна замовниця Кіра. І зараз я для неї зробила білочку. Сьогодні виклала в свою групу. Це відшив Джоанни, також блогера польського. Далі схема по картині Фредріха Марінуса Круземана «Зимовий замок». Розмір 500 на 350 хрестиків або на 18 канві 70 на 49 см. Кількість кольорів 120, із них 38 блендів. Багато кому ця картинка до вподоби, зимовий пейзаж. Схема по картині Джона Еверета Мілле, розмір 500 на 227 або на 18 канві 70 на 32 см.
Кількість кольорів 163, із них 40 блендів. Така чудова картина, схема буде. Схема Льодовий воїн, розмір 400 на 523 хрестиків, з них 18 на 18 канві це 56 на 73 см. Для того я це пишу хрестиком, щоб мали на увазі, що такий розмір буде на 18 канві хрестиком. В основному це вишивальниці вишивають в основному 18 канву хрестик DMC, декотрі СХС, так як я ось на своїй вишивці 18 канва, а я СХС втулила сюди. Але таке я дуже люблю тугу зашивку, а хто вишиває більш розслаблено, то це буде краще вишиватись на 16 канві СХС, хто думає. Далі переключаємося. Це індивідуальне замовлення, розмір на 350 на 497 хрестиків або на 24-му конгрес Страмін 35 на 50 см. Замовниця буде вишивати петитом. Замовила набір і схему, яку я вже відправила. Дозволила мені фото викласти у своїй групі для того, щоб бачили, що роблю індивідуальне фото і можу зібрати набір. Далі схема святого апостола Юда Таїсі, розмір 300 Тадей, Юда Тадей, розмір 300 на 513 хрестиків або на 18 канві 42 на 72 см. Кількість кольорів 149, із них 45 блендів. Це було більш індивідуальне замовлення, але є в моїй групі, так як замовниця хоче, щоб ще хтось придбав, крім неї також вишивав. Схема по картині Фрідріха фон Амерлінг. Так, це я вже розповідала. Двічі виклала в Іnstagram, тому що там не дуже я подивилась, що є, думала, немає, ще раз виклала. Далі відшив бачимо Джоанни за більшою схемою в мене є в групі. Далі схема Вільна Україна, розмір 120 на 119 хрестиків або на 18 каунті 17 на 17 см. Така маленька, 14 кольорів, із них один бленд. Це небагатокольорова схема, маленька, на тематику України. Далі це замовлення. Замовниця замовила на тему України, набір повністю зібраний у ниточках СХС. Ось бачимо голочки, Органайзери для українки, голочки, канва і там схема ось роздрукована, чорно-біла, можу роздруковувати і кольорову, але це буде трошечки дорожче. Далі замовила ниточки СХС для цієї схеми дівчина з пташкою. Тут тільки наклейка від схеми і самі ниточки вона замовляла. Так я можу зібрати, коли ви замовляєте у мене повністю набір, то тоді я можу на слідуючу якусь схему просто ниточки вам зібрати без набору, вже тканину там самі собі. Далі тут все є, розбивка, титульна сторінка. Ось такі схеми на тему України. Схема «Чемоданний настрій», розмір 500 на 323 або на 18 каунті 70 на 45 см. Кількість кольорів 120, із них 39 блендів. Замовниця замовляла спочатку, хлопчина сидів на передньому плані, а дівчинка на задньому, але потім матуся її, яка буде вишивати цю схему, сказала, що мені треба навпаки. Так що замовляла схему іще другу таку навпаки, тому що це для людини було важливим. Далі відшив Наталії Акимченко в Іnstagram. Бачимо поступові такі відшиви. Уже гарненько видно, 20% там вишито, ось по цій схемі. Схема розмір 250 на 374 хрестика. Замовляла вона у мене повністю набір хрестиком, нитки DMC на 18 аїді, кількість кольорів 96, із них 11 блендів. Ця схема називається «Орієнтир часу». Далі новинка у моїй групі: букет чайних троянд, розмір 350 на 441 хрестик або на 18 канві 49 на 62 см. Кількість кольорів 172, із них 59 блендів. Ось така чудова об'ємна схема, як фото. Більшість людей люблять вишивати або квіти, а цю вже показувала я схемку. Це ще раз прогортується все. Далі долина диких кал, розмір 300 на 469 або на 18 каунті це 42 на 66 см. Кількість кольорів 154, із них 66 блендів.
Далі схема по картині Франца Ксав'єра Вінтерхальтера «Принцеса Шарлотта», розмір 400 на 500 хрестиків або на 18 канві 56 на 70 см. Кількість кольорів 175, із них 69 блендів. Так, далі. Схема білочка, яка була випущена сьогодні, розмір 300 на 445 для замовниці постійної, яка замовляє і схеми, і набори. На 18 канві це 42 на 62 см. Кількість кольорів 144, із них 34 бленда. Ну все, до побачення. Не забуваємося викладати відшиви. Скоро я викладу пост про відшиви багатокольорових процесів за моїми схемами за вересень місяць. У мене буде 3 процеси, які я вишивала. Викладу вам відео від самого початку, з самого 1 вересня, що у мене вийшло. Наразі дошиваю цих 5000 по своїй схемі «Плаваюча собака», де пару блендів, вона відноситься до розряду чистими кольорами. Так що буду викладати ваші відшиви, буду коментувати. Запрошую викладати по моїм схемам, у кого є відшиви. Кожного місяця, за місяць можна щось і вишити. Я не говорю, що кожен тиждень це дуже напряжно, і ми викладаємо в кінці місяця. Так що скоро буде пост, слідкуємо за групою Схемоманія на Facebook. Кого я пам'ятаю, тому я нагадую в месенджері, але я всім не можу, тому що людей дуже багато. У мене навіть і загубилися і переписка, і все. Так що кому я зможу, тому я повідомлення, нагадування відправляю, а кому ні, є пост. Викладайте, будь ласка, у мою схемоманію відшиви. Зустрінемося в слідуючому відео. Всім до побачення, всі посилання під відео, як можна мене знайти, замовити схему, замовити набір. Всі ваші побажання вислухаю. Всім до побачення!